Слава Ісусу Христу! Дякуємо, що цього разу світло нам залишається. Так, поки що. Ну, фактично, про те саме, що було в першій проповіді, про те саме, що ми співали в піснях, там в пісні було «Дай нам, Боже, очі відкриті на правду, щоб ми зрозуміли Слово Твоє, щоб ми не відхилилися від дороги», так я своїми словами. Це було в одній пісні. І я також хотів би про це говорити, щоб ми не відхилилися від нашої дороги до спасіння. Перечитував послання до євреїв і був дуже здивований, що там дуже багато разів наголошується на тому, щоб якби не відхилитися від віри, не відхилитися від Господа, не відхилитися від спасіння. І це апостол писав до євреїв, до, до всіх євреїв. Це послання, воно десь передавалося до всіх євреїв. От, а євреї це споконвіку були Божим народом, але от саме до них так багато разів апостол пише: не відхиляйтеся, пильнуйте, пильнуйте про спасіння. Так. Щось в мене знов не співпадає. Та ні, це вже тут. Це, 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 вже, це вже тут гаджет. Кому з ангелів він промовив, коли «Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм»? Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння успадкувати? Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Я думаю, що в цьому залі сидять люди, які мають спадкувати спасіння, або, по крайній мірі, думають спадкувати спасіння. Бо інакше для чого сюди прийшли? І бачите, ангели посилаються для тих, хто має спадкувати спасіння, щоб їм служити. Не ми служимо ангелам, а ангели нам служать. Уявляєте, яке військо в нас?
Господь дарував нам на землю Духа Святого і ще й посилає ангелів, які служать нам, щоб ми спадкували спасіння. Але, бачите, є проблема, не дивлячись на таке велике воїнство, на такі великі дари, які нам дані, є от така проблема, щоб ми вважали на почуте. Бо якщо не будемо вважати, то ми можемо і відхилитися зі шляху. Далі пише до євреїв: коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Повторюється, я спеціально ці повтори е, виписав. Дбати потрібно. Якщо не дбати, стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб не став запеклим хтось, котрий з вас через підступ гріха. Знов це третій раз. Зле серце невірства. Тобто людина, от вона серед євреїв, серед віруючих, але в неї закрадається серце невірства, і вона в своїй суті, всередині вона відхилилася від шляху спасіння. І це може бути з нами, бо якщо вони не втекли, написано, то і ми не втечемо, якщо подібним чином будемо діяти. Тут я підкреслив, заохочуйте один одного. Це дуже якби дієвий такий спосіб, щоб не відхилятися, коли ми один одного будемо заохочувати до спасіння. Бо так, якщо, наприклад, я десь трошечки підупав, десь трошки, але брат стоїть, то він мене раз і навертає, і заохочує мене. І так разом церква, вона і пробивається, як той криголам серед криги світу. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця, аж поки говориться: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Це вже четвертий раз, бачите, так от написано. Якщо почали життя з Христом, йдемо, якщо дотримуємо до кінця, то отримаємо, а можемо і Як голос його ви почуєте? Хочу задати, задати питання. Задайте собі питання. Ви чуєте голос Божий? Задайте. Ну, зараз <laughs> голос не треба, але задайте собі питання, чи реально ви чуєте той голос? Якщо не чуєте, то якісь проблеми. Тоді ще сильніше треба кричати, як той Вартимей, коли Христос вже віддалявся від нього. І люди заважали, але він ще сильніше почав кричати. І Господь почув. Значить, треба. Але не робіть затверділими ваших сердець. На жаль, серце наше тілесне, от коли не дбати за його роботу, наприклад, перевантажувати його різними стресами, якимись страхами, тяжкою якоюсь працею невиправданою, м'яз грубіє, твердіє, і воно тоді не здатне перекачувати. Виявляється, що наше духовне серце, яке, яке ми не бачимо, це наш розум туди входить, наш дух і наш розум. На жаль, воно теж може що твердіти. Це такий процес невидимий. І якщо не дбати, то воно може так от зненацька, як той інфаркт тілесний, так і такий інфарктик духовний може злапати, і ти вже, і ти вже не розумієш, і ти вже не чуєш. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, щоб хтось із вас опізнився. Енний раз вже попереджає. Причому це все буквально в трьох розділах. Наскільки це важливо було. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Чому так брат казав? Не спіть, не спіть. Постійно хоче, щоб всі слухали. Чому? Бо воно, якщо його не, не взяти до серця, те слово, воно не принесе пожитку. Тобто потім воно не дасть вам в житті ніякої сили, ніяких зрушень не буде. Тому його треба тут почути, його треба взяти, вийти з ним і з ним ходити. Ну, що таке з ним ходити? Це над ним роздумувати, аналізувати. Якщо цього не робити, то серце затвердіє. І з кожним разом Коли буде людина така приходити сюди, вона буде слухати і все менше, менше розуміти. І тоді лишається вже така людина, вона буде ходити ще довго, вона буде причастя приймати, вона буде співати, вона буде багато чого робити. Але, як написано, вони мають вигляд благочестя, але сили його зреклися. Отож пильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух, за прикладом тим. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Слово. Фактично, наше серце, воно оживляється Словом Божим. Наш дух, він живиться Словом Божим. Він інакшого джерела, де взяти правду, де взяти силу, жити благочестиво, він не має. Це Слово Боже і Дух Святий, який це Слово Боже, що пояснює. От. Тому то знову вертаємось, чому так хочеться, щоб всі уважно слухали. Бо коли ти уважно слухаєш, то Дух Святий через тебе що? В тобі може діяти. А якщо ти там десь цей, ну як він буде діяти в тобі, як ти сам від нього відвертаєшся? От. Тому так пильнуємо, не, не, не спім. Слово Боже, воно проникає десь там до поділу душі й духа. Я цього взагалі не можу зрозуміти. І навіть суглобів та мозків також того не можу зрозуміти. Але воно спосібне судити думки та наміри мого серця, вашого також. От реально я відчуваю, коли я щось роблю, в мене з'являється буквально цитата в моєму розумі, яка мені каже, яка мене або засуджує, або виправдовує. І це Слово Боже, воно записане навіть в людях, які далекі від Бога, десь там самі останні язичницькі племена. Але написано, що в їхньому сумлінні воно записано. І вони так само, коли щось роблять, воно раз і або їх виправдовує, або засуджує. І тоді що треба людині зробити?
Просто треба або пристати на виправдовування, або пристати на засудження. Тобто, якщо, якщо воно засуджує, я пристаю, ну, то я зрозумів, я цього робити не буду, раз Бог засуджує, на що мені це робити? А якщо Бог виправдовує, але я сумніваюся, чи робити, але Він виправдовує, то я буду робити, хоч це тяжко, хоч це, може, мені неприємно, хоч я не дуже про це <laughs> хотів би і робити, але раз Бог виправдовує, що треба, то я буду це робити. Слово Боже. Тому задайте тобі собі ще одне запитання, як у вас справи зі Словом Божим? Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Це вже я взяв з Тита, щоб трошки продовжити ту тему. От, бо яка проблема була? Це теж про євреїв, до речі. Це теж про євреїв. Тільки <laughs> в іншому посланні. От. В чому була проблема євреїв? Вони твердили, що вони знають Бога. Тобто вони виконували все, що можна виконувати з релігійних обрядів, так? Але вони не були готові до всякого доброго діла. Тому задайте собі запитання. Ви думаєте про добрі діла так ціленаправленно? Не так, коли подзвонить хтось, треба зробити, допоможи. Ні. Ви думаєте ціленаправленно про те, як би робити добрі діла. Задайте таке питання. Це вже третє питання. Отож, хто знає, як чинити добро, але не чинить, той має гріх. І це не просто, ми можемо собі так от думати, що я, ну я ж цього не роблю, цього гріха не роблю, цього не роблю, цього не роблю, ну все нормально. Але не все нормально. Якщо в тебе нема нахилу робити добрі діла, якщо ти не знаєш, де їх і що, як робити, ти все-таки грішиш. Таким тонким гріхом, я би сказав, таким, якби, який не всі вважають, що це гріх. Бездіяльність. Ну, от скажи, бездіяльність, ну, гріх. Та який гріх? Та ж нема його в переліку тих. В переліку вчинків тіла бездіяльності може і нема. <laughs> Але її і нема в переліку духовних діл. Її там також нема. Тобто, ви розумієте, якщо її нема в доброму, то вона десь по-любому там. Може, її не задали.
Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Дуже багато от говориться про доброчинність, і ви знаєте, що апостол Яків чітко написав, що віра без діл мертва. І багато людей не можуть повірити в Христа, знаєте через що? Вони не бачать наших діл. Один відомий діяч індійський, він таку фразу сказав: якби християни були подібні на Христа, я би увірував. Не знаю, <laughs> десь він не бачив ні одного християнина, напевно. Ну він таку фразу сказав, і ви знаєте, вона багато в чому має рацію. Вона багато має в чому рацію. Тому що дуже часто ми, християни, ми нічим не відрізняємося від людей світу. Нічим. А так не може бути. Так не може бути. І от якраз доброчинність, доброчинність, тобто от той, хто вірить в Ісуса Христа, від нього постійно має, має бути така е, текти енергія і така діяльність його направлена на добрі, на добрі, на добрі діла. Тому то церкви завжди якраз перші, які допомагають кому? Вдовам, сиротам, хворим, переселенцям і так далі. От коли почалася війна, то фактично, слава Богу, я дуже радий, що церкви Тернополя дуже швидко, буквально на другий день, зреагували і почали служити. Алілуя! Дуже, дуже зразу. І то причому всі, і забули за якісь там конфесійні розбіжності, всі зібралися і всі почали разом служити, допомагати одне одному в тих проблемах. Доброчинність. Воно в нас має бути. А, і спільність. Бачите? Спільність. Тобто оце, що ми приходимо, це початок спільності. Воно далі має продовжуватись. Тобто повинні ми мати спільність ще й на протязі тижня. І це рахується якби жертва, яка вгодна кому? Богові, яка, інше слово є в перекладі, приємна Богові. Якщо той, кого ви любите, йому щось приємне, правда ви стараєтеся це робити? Правда, чоловіки, якщо вашій дружині це приємно? Правда, дружина, якщо вашому чоловікові це приємно, ви йому стараєтесь то приготувати, бо він то дуже любить.
А як би нам Богові так приготувати йому жертву спільності, жертву доброчинності? Йому це приємне. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи в вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Знову це те ж саме послання до євреїв. Знову згадка про добре діло, але бачите, хто нас вдосконалює в цьому? Ну і взагалі я так роздумав добрі діла. Справжнє добре діло – це виконати волю того, хто нам це діло, що довіряє, доручає. Щоб не робити це своїми силами і своїм розумом, і не зараховувати це на, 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 на свої заслуги. Ми маємо це робити, якби отримувати ті добрі діла від Бога, брати для них силу, не думати, що я оце зроблю, а, як тут написано, удосконалить кожному в доброму ділі. І чинячи вас любе, знову ж таки, чинячи вас любе перед лицем Його. Якщо ми любимо Бога, задайте собі це запитання, чи ви любите Бога, це вже десь п'яте питання даю. Якщо любите, то будете оце робити. Ви будете допевнятися, що Бог хоче зробити, що Бог хоче, кому допомогти, кому послужити. Ви будете допевнятися в Бога про це. І Він буде вам що давати, казати, іди, роби, візьми, занеси, поможи. Йому слава на вічні віки. Так, це ж це вже, ого, це вже кінець. А я ще щось там мав до, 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 добавити. Отже, задаємося собі е, запитанням першим. Чи я чую голос Бога? І чи я відповідаю на нього? Бо написано сьогодні, як голос Його почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Чи я оцього не роблю? Далі запитання, чи я перебуваю у Слові, чи я беру його тут, чи я його беру е, там в середу, коли ми зустрічаємось для розбору е, слова, для молитви, чи я беру тут. Бо Бог потужно промовляє на служіння, і Він дає якби е, пророче слово для всієї церкви.
І чи я перебуваю в Слові сам на сам з Богом? Чи я от беру те Слово, і я над ним працюю, воно змінює мене, воно мені підказує, я згідно нього чиню, і я згідно нього міняюся Духом Святим. От. Хоча би таке. Хоча би таке. Ну і задайтеся запитанням і поспостерігайте за своїми добрими ділами. І в першу чергу починається все з молитви. Нагадую, що ми в молитвах повинні робити добрі діла, тобто заступатися за інших. І ви сьогодні чули, що якщо би ми ще під, ем, заохочували інших, так, от теж задайте собі запитання, чи заохочую я інших? А якби ми ще заохочували і людей, які не знають Бога, то би Царство Боже ширилося набагато швидше. І це, ну, багато залежить від нас. Багато. От. Бог хоче, щоб ми це все робили. І йому слава на віки віків. Амінь. Давайте помолимось.